2.0 трафік. Чоловік приїхав перемащувати після 50 тисяч форсунки. Ледве дві пішли вже. Були перемащені, все. Уявіть собі, якби він ще хоча б тисячу, я би вже цю четверту тягнув пресом. А може би її порвав. Оця пішла. Ця пішла, ця вона йшла. Бачите, поржавлене гніздо. От до чого я веду. От вони. От він вчасно приїхав. От ця четверта, що закипіла. Це все із-за кришки зверху, пластмасової. Оці були перемащені, вода все одно окислювала. Причина, чого вони так тяжко йдуть. Кришка цього, що зверху йде. Коли мотор остиває, конденсат каплі піднімаються і капають поза юбки, перемащую, не перемащую. Навіть якщо туди вода не попадає, воно від часу прикипає алюміній і метал другий. Вони окислюються. От живий доказ, от як трубка окислилась від води вапняка, бачите? Це все із-за цієї кришки зверху. Щоб не було проблем і мангарин з 2.0, перемащуйте і кришку цю знімайте. Будете продаватися, поставити. Раджу кришку не ставити. Там силіконьте собі, змащуйте, воно поможе, але кришку не ставте. От весь секрет, щоб не мордуватись, коли форсунка закипіла, не платити там шалені гроші і час тратити, то перемащуйте і кришку цю знімайте. Кожних 50 тисяч.